Що зазвичай лишається після аварії? Дзеркала, відірвані колеса, побите скло – це з машини. А що зазвичай залишається від водія? Богдан Лазука вивчає аварії на столичних дорогах і вже зібрав свою колекцію сувенірів. Приміром, днями героєм його рубрики став український футболіст Панфілов, і навіть вдалося взяти у нього стисле інтерв'ю. Щойно спортсмена наздогнала міліція.
У цьому майже голлівудському переслідуванні не вистачило тільки стрілянини. Зупинити «Хонду» намагались понад 10 патрулів, але швидкість японця на київських вулицях іноді досягала 200 кілометрів за годину. Переслідування почалось на лівому березі, на вулиці Тростянецькій. Японець їхав Харківським шосе, потім пролетів Ленінградську площу, проспект Воз'єднання, міст Патона і вже на правому. Повернув на набережне шосе, утікач проскочив пішохідний міст, річковий порт і намагався сховатися на Подолі, де його і затисли. Виявилося, за кермом не п'яниця, не наркоман і навіть не російський диверсант, а скромний футболіст київського «Динамо». Знайомтесь, В'ячеслав Панфілов, гравець другого складу столичного клубу. У свої 21 рік він має «Хонду Аккорд Купе», яка коштує майже 40 тисяч доларів. Даївці розповідають, побачили його розбите авто, що їхало харківським масивом, увімкнули сирену та проблискові маячки. Але замість того, аби зупинитись, водій білої ракети чимдуж натиснув на педаль газу і поїхав на червоний. Відстань у майже 20 кілометрів футболіст подолав менше ніж за 10 хвилин. Приятель водія прикриває обличчя. Пояснити, чому переполохали усе місто, не може.
А чего вы от ГАИ убегали? Почему вы так ехали через весь город? Молодой человек.
Не могу сказать, они за рулем.
А что, в аварию попали? Почему у вас подушки сработали? А?
Без комментариев.
Ну а це і сам горе-гонщик. Схоже, юнак не сильно тямить у автівках. Унаслідок погоні закипів двигун. Лише згодом з'ясовується, спортсмен тікав, бо накоїв лиха на іншому кінці міста. Ось засмучений водій та розбита машина, в яку влетів футболіст.
Остановился. А сзади гонщики, стритрейсеры. В поворот не вошел и вошел в мою эту.
Машину задним ходом.
А он Власник понівеченого АВЕА каже, що спочатку В'ячеслав навіть вийшов з авто, але потім приятелі підбили його на втечу з місця ДТП.
Нет, остановился, подошел, все нормально. Говорю, открыть надо двери. Подбежала девушка, текаем, и на двух машинах убежали.
Уявіть здивування керманича «Шевроле», коли він дізнався, що гонщика упіймали та привезли. Солодкі обійми потерпілого і винуватця.
А что ты уехал, а? Что-что? Ну как заплатить? Что ты уехал? Ну что ты бросил вот так вот, взял и все это сделал? Не стыдно тебе вот это? Заплатит. Кто платить только будет.
На зухвалого футболіста склали 4 протоколи. За ігнорування вимог ДАІ зупинитися, проїзд на червоне світло, перевищення швидкості та скоєння ДТП. На додачу доведеться ремонтувати розбиті машини. Вони живуть за власними законами, бо впевнені, їх не покарають. Одвічна проблема наших доріг – мажори. Дивіться, як представник неукраїнської золотої молоді намагався втекти з місця скоєної ДТП просто зараз.
А что ты снимаешь? Я сейчас
Це вічливий водій перевернутого коштовного позашляховика.
оружие вытаскиваю.
Ну а це його не менш виховані друзі, що приїхали допомогти винуватцю ДТП. Поведінка та манери просто вражають.
Ты снимай.
Я снимаю, не беспокойтесь. Зачем вы грубите?
Клоун нашелся.
Хлопець вскочив у халепу, а приятелі, які приїхали, намагаються його виправдати.
Обычная стандартная ситуация. Пьяный ехал, устроил ДТП. Приехали друзья, родственники, пытаются отжать.
Прадо на повному ходу зніс бус, що був припаркований на узбіччі. Від удару обидві автівки перевернулись. Пішохід, що випадково став свідком, каже, хлопець народився у сорочці.
Сильный удар, эта машина стояла. Я подбежал, дверь еле открыл, он еле вылез оттуда. Це добре, що він ударив його збоку, а якщо б він пішов прямо в жопу, він б загнав під фуру і погиб би.
Натомість сам водій не розуміє, що накоїв, і вважає, що нічого не сталося.
Это вам просто круто повезло. Вы просто, наверное, в броневике родились, даже не в рубашке.
Оточуючі просто шоковані поведінкою винуватця.
На народный суд тебе надо, а не гаишники, что бегали за тобой.
Хлопець відмовляється пред'явити документи, а його приятелі кажуть, що для них закон не писаний.
Нормальный человек уже бы дал документы и началась бы процедура оформления.
Да будете вы давать.
У нас закон не для всех писан один, нет?
Для вас только.
Два інспектори проти більше ніж 10 чоловіків. Сценарій справжнього гостросюжетного фільму. Незрозуміло, чим би все закінчилось, якби на допомогу не приїхав наряд ППС. Усіх одразу заспокоїли, вдягнувши на водія кайданки.
Молодой человек,
Конечно, не будет, уже набегался.
А коли пригрозили поїздкою у райвідділ, одразу знайшлись і документи. Звісно, проходити медогляд водій відмовився.
Алкотестер будете продавати? Ви відказуєтесь. Ви відказуєтесь, виходить? Проходить огляд встановленого законом порядку на
Щоночі ми ризикуємо власним життям, аби ви побачили найнеймовірніші дорожні ситуації. Дивіться, джедаї, не повторюйте помилок наших героїв, не потрапляйте мені на очі.